План у Путіна був. І не один, Ігоре.
Був чи є?
Був.
Добре.
Був. Таки був, і був він лише за умови, за умови, яка не вдалася захопити Київ за три дні. Але був, і були для цього плану реальні виконавці. Так от, у разі захоплення Києва Кремль мав два плани. І обидва, я тобі скажу, не надто вдалі. Перший план – то Медведчук, а другий план – то Янукович.
Браво.
Я перед тим, як зараз з нашим гостем, який вже це теж трохи послухає, і я впевнена, що знатиме, як прокоментувати, деталізую. У виданні «Українська правда» вийшла стаття «Два плани Кремля. Хто мав керувати Україною, якби впав Київ». Ну, тут, власне, Київ не впав, і все це просто смішно стало для світу. Це все продемонструвало слабкість російської армії, але все це ви знаєте, все це ви бачили. Так от, російське керівництво розглядало два плани. План А – Медведчук. Якщо думаєте, що у росіян був чіткий план, кажуть представники у розвідці, високопоставлені таємні джерела «Української правди», а хто сюди прийде керувати, ви дуже помиляєтеся. Головне, що впала наша влада за їхнім планом на третій день, на десятий контроль над всією країною. А прізвища тих, хто конкретно буде новою владою, їм були не те, щоб можливі, але. Але сам Медведчук бачив себе на перших ролях. Не останню роль в плані А міг відігравати Сівкович. Це такий собі заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони часів Януковича, який переховується в Ер Еф. Він давно працює, працює по лінії Еф Ес Бе. І от саме Сівкович, роз, е, Сівкович організував евакуацію, так би мовити, Януковича з Криму в Росію свого часу. І от саме Янукович і був планом Б, прости господи. Нічого кращого росіяни нікого кращого знайти вони не можуть, бо хтось з ними буде співпрацювати. І от після так званого зникнення Медведчука, коли не могли там його знайти певний час, коли він переховувався, росіяни знайшли іншого, дістали з нафталінової а, такої кишеньки варіант повернення Януковича в Україну. Він мав оголосити, що він знову о диво легітимний і всякі такі інші дурниці. От такі плани розробляли в Кремлі. Нічого не вдалося їм, не те, що Медведчука чи Януковича і Київ за три дні, а і все решта теж.